Втомився від навушників, які не витримують ритму твого життя? Зустрічай J B L Wave Beam два. Бездротові навушники, що поєднують потужний звук, активне шумозаглушення та комфорт щоденного використання. Яка ж комплектація? Навушники J B L Wave Beam два, зарядний кейс, кабель для заряджання, три пари змінних накладок для навушників та інструкція користувача. Основні переваги: фірмовий звук J B L Pure Bass, динаміки, які забезпечують глибокі баси та чітке звучання, активне шумозаглушення та технологія Smart Ambient дозволяють контролювати зовнішні звуки без зняття навушників. Чотири вбудовані мікрофони гарантують чіткість голосу під час дзвінків та навіть у шумному оточенні. Захист від пилу та вологи I P п'ятдесят чотири. Ідеально для тренувань та прогулянок у будь-яку погоду. До сорока годин автономної роботи та швидке заряджання. Мультипоінт з'єднання дозволяє підключатися до двох пристроїв одночасно. Швидке з'єднання завдяки підтримці Fast Pair та Swift Pair. Яка ж ціна? дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Замовляйте прямо зараз, не відкладайте на потім. Пишіть нам в Директ або переходіть за посиланням в шапці профілю.